Вступ до Європейського Союзу і НАТО – це наступні амбітні цілі України в зовнішній політиці. А підписання угоди про асоціацію, зону вільної торгівлі з Європою, лібералізація візового режиму – це лише підготовка до повноцінної євроінтеграції. Шлях до ЄС може бути довший, аніж до безвізу, бо насамперед слід отримати офіційне запрошення від ЄС, який нині сам, як відомо, перебуває в стані кризи. Втім, повторити шлях успішних східноєвропейських країн Україні цілком до снаги, твердять депутати.
Так як це зробили, наприклад, східноєвропейські держави після розпаду Радянського Союзу. Я зараз говорю про Польщу, про Словаччину, про Чехію, про Естонію, про Литву і Латвію, про наших партнерів, які за 25 років змогли стати найуспішнішими європейськими державами.
7-10 років Україні треба для того, щоб стати членом Європейського Союзу. Відлік повинен починатися не сьогодні, а він повинен починатися з того часу, коли Європейський Союз офіційно визнає перспективу членства України.